Відеозвернення побачимо та почуємо керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака. Будь ласка, увага на екран.
Шановні колеги, я дуже радий вітати вас на форумі United for Nature – Agenda for Ukraine. Цей захід є логічним продовженням міжнародної конференції United for Justice – United for Nature, яка того року в жовтні об'єднала понад 500 учасників. Тоді ми спільно з міжнародними партнерами обговорювали масштаби руйнівних наслідків російської війни в Україні для довкілля, уроки воєн, отримані за останні 20 років, механізми досягнення повної відповідальності за шкоду, завдану довкіллю під час війни. Наголошували на глобальних наслідках російської війни для світу та закликали учасників розглядати збройну агресію проти України та її вплив на довкілля у світовому контексті. Сьогодні ми продовжуємо наш довкілливий трек. Дозвольте нагадати усім, що сьогодні через війну в Україні відбувається безпрецедентне знищення та забруднення довкілля. Російські ракети та міни насичують наші ґрунти та водойоми хімічними сполуками та відходами руйнації. Ми втрачаємо наші унікальні ландшафти тварин та рослин. Усе це створює загрозу для здоров'я життя людей. Сьогодні ми вже говоримо про майже 3600 випадків шкоди довкіллю, завданої війною. Лише за січень в Україні нараховано шкоди довкіллю від бойових дій на понад 8 мільярдів гривень. За 2 роки це 2,2 трильйона гривень. Ці цифри є важливим нагадуванням про те, як війна впливає на довкілля та життя мільйонів людей. Це виклик для всіх нас, щоб об'єднатися задля зменшення негативного впливу війни на довкілля та відновити наші екосистеми. Ми не маємо часу зволікати. Наша мета – досягнення справедливого та всеохоплюючого миру. Тому саме пункт 8 Української формули миру, який стосується захисту навколишнього середовища, важливий як ніколи. Його імплементація потребує досягнення спільного бачення та колективних зусиль. Мета пункту 8 не лише притягнення Росії до справедливої відповідальності, відновлення довкілля України, забезпечення процесу зеленої відбудови чи застосування принципів гуманітарного зеленого розмінування, але й запропонувати універсальні механізми задля запобігання війн в майбутньому.
Робота над створенням цього механізму відбуватиметься на двох рівнях – політичному та експертному. Для вирішення цих проблем потрібні інноваційні та ефективні підходи, спільні програми відновлення, технологічні рішення для очищення ґрунтів та водойомів, заходи для захисту біорізноманіття. Все це має бути частиною комплексного підходу до вирішення екологічних проблем, які виникли внаслідок війни. Ми продовжуємо боротьбу за довкілля нашої планети та благополуччя майбутніх поколінь. У 2023 році на міжнародній конференції United for Justice, United for Nature була презентована довкіллева декларація. Про неї заявлено на ключових довкіллевих платформах світу. Її вже підтримують такі країни, як Австралія, Болгарія, Італія, Естонія, Литва, Молдова, Нова Зеландія, Румунія, Чехія, Швеція. Україна продовжує залучати підтримку навколо цього документу, який покликаний створити міжнародний майданчик, до якого можуть долучитися всі від країн до міжнародних організацій, окремих політиків та експертів. Підтримка світом довкіллевої декларації та створення глобальної платформи для оцінки збитків є кроками у напрямку розробки універсальних методик оцінки екологічних збитків та запровадження терміну «екоцид» у міжнародному праві. Важливим аспектом є залучення якомога більшої кількості міжнародних партнерів до цих ініціатив. Глобальні проблеми вимагають глобальних рішень, і спільні зусилля з різних країн є ключовим елементом успішної реалізації таких ініціатив. Про це, зокрема, йшлося у Давосі на четвертій зустрічі радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Там ми продовжили нашу спільну зі світом роботу над планом дій, який ґрунтується на українській формулі миру. Давос став майданчиком для обговорення наступних 5 пунктів, серед яких і був пункт 8 – екологічна безпека. У роботі над цим пунктом з Україною вже співголовують Німеччина, Болгарія та Фінляндія. До співпраці у робочій групі щодо екологічної безпеки вже долучилися Австрія, Бразилія, Канада, Португалія, Корея, Франція, Хорватія, Швеція, Японія, Європейський Союз та Організація Об'єднаних Націй. Але кількість учасників постійно зростає. У Давосі про приєднання до роботи над пунктом 8 заявили Чорногорія, Молдова, Мальта та Австралія.
Вже найближчим часом мають пройти окремі міжнародні зустрічі робочих груп по кожному із 10 пунктів формули миру. Об'єднуючись з вами, нашими партнерами, ми обов'язково досягнемо нашої мети – притягнення до відповідальності тих, хто винен у злочинах проти природи, та відновлення справедливого права людства на безпечне довкілля. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!